Ой, де ж це ти, подруженько, походила, що ти свою голівоньку побілила? Ой, ходила, подруженьки, я в сад виноград, а з вишеньки черешеньки білий цвіт упав. Ой, горе чайці, чаєсті невозі, то вивела чаєня при
Пішли чумаченьки, весело співали, і чаєчко із
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені.
Мати Божа, покровителько землі нашої, пречиста Діво, забери мій біль, мій смуток, мої сльози, душі моєї немочі і грози. Прийми мій хрест, мій крик, моє волання, життя моє й останню мить благання. З тобою хочу падати в знемозі, слабкою бути старцем на дорозі, об людську злобу серце обдирати і так, як ти, навчитися прощати.
Молюсь тобі, коли вже ніч легенько, колише все до сну на своїм лоні. Молюсь тобі, коли вогненні зорі таємно у видноколі сяють. Молюсь тобі, коли хмарки прозорі край місяця сріблястого дрімають. Молюсь тобі всім серцем, щохвилини душа моя пісні тобі співає. Молюсь тобі молитвою дитини, що тихо руки у мольбі складає.